Доброго дня. Мені дуже сподобалася наша наставниця. Підглядаю, як її звати. Пригадайте мені. О, так, прекрасно. Вона навчила нас сміятися, побачити в людях позитивне, це, напевно, найперше. Пара пройшла на таких, в такому швидкому темпі. Дуже багато ми знали, в принципі, багато нового ні, але в таких ракурсах, в чому ми не могли навіть здогадуватися, що так можна, інакше можна. Взагалі, дуже багато корисного для уроків, для спілкування з дітьми. І е, правду сказали, що заговоріть, і ми вже будемо знати, хто ви. Мені дуже сподобався викладач. <laughs> Ну, напевно, все.
Скажіть, будь ласка, чи потрібні вам такі курси і як часто ви відвідуєте курси?
Е, потрібні курси. На курсах я вперше, але курси потрібні, ми ж удосконалюємося, дійсно, треба йти в ногу з часом, в ногу із різними інноваціями, в ногу з такими цікавими людьми, які, напевно, вік їхній біологічний не відповідає психологічному зовсім. <laughs>
А ще скажіть, звідки ви?
З Кременця.
І ім'я, і прізвище, якщо можна.
Грудницька Алла Олександрівна.